Вітаю вас! Діти, сміття – це відходи, що утворюються в результаті життєдіяльності людей. Ці відходи викидаються людиною як непотрібні і шкодять нашій планеті. Ви вже знаєте, щоб сміття відправлялось на переробку, його потрібно посортувати. До нас звернувся супергерой, якого звати Екомен, з місією навчитися сортувати сміття. Допоможемо йому? Пограємо в гру, що має назву «Сортуємо сміття». Але спочатку пригадаємо, в який контейнер що відправляти. В червоний – електронні відходи, в оранжевий – пластик, в жовтий – метал, в зелений – скло, в синій – папір, у сірий – органічні відходи. Отож, починаємо гру. Що це? Так, пляшка. В який контейнер її відправимо? Вірно, у оранжевий. А чому? Так, тому що вона виготовлена із пластику. Що це? Так, качан від яблука. В який контейнер його відправимо? У сірий. А чому? Тому що качан від яблука належить до органічних відходів. Що це? Банка з-під напоїв. В який контейнер її відправимо? В жовтий. Чому?
Тому що вона виготовлена із металу. Що це? Ящик. В який контейнер його відправимо? У синій. Чому? Тому що він виготовлений із паперу. Що це? Торбинка. В який контейнер її відправимо? Так, у оранжевий. Чому? Тому що вона виготовлена із пластику. Що це? Телефон. В який контейнер його відправимо? У червоний. А чому? Так, тому що він належить до електронних відходів. Що це? Чашка. В який контейнер її відправимо? У зелений. Чому? Тому що вона виготовлена із скла. Що це? Зошит. В який контейнер його відправимо? Так, у синій. Чому? Тому що він виготовлений із паперу. Що це? Торт. В який контейнер його відправимо? У сірий. Чому? Тому що він належить до органічних відходів. Що це? Ключі. В який контейнер їх відправимо? У жовтий. Чому?
Тому що вони виготовлені із металу. Що це? Комп'ютер. В який контейнер його відправимо? У червоний. Чому? Тому що він належить до електронних відходів. Що це? Контейнери для їжі та напоїв. В який контейнер їх відправимо? Оранжевий. Чому? Тому що вони виготовлені із пластику.
Дякую вам, друзі, за вашу допомогу. Тепер я знаю, що чистота планети у наших руках.
Ви молодці! Із завданням справились.